США запропонували Україні та РФ заморозити бойові дії на нинішній лінії фронту. Про це повідомляє Джей Ді Венс. Також він додав, що обидві сторони повинні скласти зброю, заморозити цю справу і зайнятися реальною розбудовою кращої Росії і кращої України, додав Венс. Як ви ставитесь до такої риторики? Як ми бачимо, вона чітко підіграє російському диктатору. Тож ваші думки цікаво дізнатися.
Цікаво, як американці збираються змусити Росію скласти зброю. Нехай покажуть, а потім розповідають, як воно буде діяти. Ну, давайте так. Останні події показують, що у американців нічого не виходить. Вся ця перемовини зайшли в тупік, вони нічого не можуть дати росіянам, росіяни не збираються йти навіть на такі поблажливі для них вимоги. І тому все в тупіку знаходиться. Всі ці страшилки, що вони вийдуть з переговорного процесу, в принципі, Україну не лякають, а лякають, до речі, Росію. І тому, ну, сказали, всі похитали головою, ну, а де реальність?
Пане Тарасе, нині велика увага прикута саме до того, що відбувається у Лондоні, адже вже інформація щодо того, що у Лондоні стартувала зустріч глав МЗС та Міноборони України і Британії Андрій Сибіга, Рустем Умєров розпочали зустріч із британськими колегами. І хотіла би зазначити, що напередодні з'являлася інформація, що переговори щодо мирної угоди між Україною та Росією в Лондоні скасовані саме на рівні міністрів. Ну і крім того, пам'ятаємо, що також вчора ще з'явилася інформація, що держсекретар Сполучених Штатів Рубіо не буде присутній, ба більше Віткофф також, тільки від Сполучених Штатів Кіт Келлог присутній в Лондоні. І цікаво, знову ж таки, що Рубіо скасовує свою поїздку до Лондона на переговори нібито після слів лідера нашої країни Володимира Зеленського про відмову визнати Крим російським. Дописувала західна преса. І хотіла вас запитати, чи все ж таки пов'язані якось ці події із питанням Криму, і звідки взагалі в адміністрації Трампа от такі вкиди з'являються стосовно визнання Криму саме російським? Можливо, це Віткофф так впливає на лідера Сполучених Штатів?
Ну, давайте, як я сказав, американці в тупіку. Всім стає все більше очевидно уразливість їхньої позиції. Стає більш зрозуміло, і я думаю, що для них вже зрозуміло, що перемовини Росії та США не мають ніякого сенсу без позиції Європи, так, та України. Віткофф там щось наобіцяв Трампу, що все порішає, а нічого порішати не може. І всі ці потік цих всіх розмов – це від безсилля, а не від сили. <laughs> Який поганий президент України захищає інтереси України, який жах там. Та? Ну це все, знаєте, те, що, знаєте, називається взяти на понт. А Україна не ведеться на це, захищає активно свої інтереси. Тут виявилося, що американці недооцінили суб'єктність та стійкість України, переоцінили суб'єктність та стійкість Росії. Тому вони лихоманково намагаються її врятувати, тому що час працює проти Росії. Та економічна політика, яку запроваджує Дональд Трамп, вона якраз ховає Росію, тому що вона в першу чергу б'є по цінах на нафту. А це означає, що крах російської економіки неминучий. Неминучий, якщо ще там впадуть ціни до $40 за барель, а це означає, що Юрал ще дешевше буде продаватися, так? Ну, це російська нафта. То тоді вони нічого не зможуть робити і не зможуть врятувати Росію. Але це ми повинні розуміти, це не політика окремо Дональда Трампа, це політика всіх президентів Сполучених Штатів Америки останні 150 років. Це врятувати Росію. Добра новина, що в 91-му році Радянський Союз вони врятувати не змогли.
Пане Тарасе, а от цікава ваша думка з приводу втомлюваності американців від війни, бо ми розуміємо, що зараз американський політикум вже 3 місяці як на своїх посадах, включно як і Трамп. І от останнім часом, не пам'ятаю чітко коли, але висловлював хтось із американського політикуму думку, те, що вони втомилися, те, що їм це все набридло, те, що немає кінця і краю, а нам, типу, тут добре, да? Ми тут просто так, нам по кайфу, <laughs> скажімо, вибачте за вираз. Але чи не є це, знаєте, також черговою якби дорогою ухилювання просто від тієї обіцянки, яку Трамп давав напередодні, хоча дедлайни... І ось сьогодні був дедлайн, до речі, 30 квітня, що нібито до 100 днів чітко хоче це все зробити Трамп. Як ви думаєте?
Ну, давайте так. Те, що Трамп обіцяв американським виборцям, це проблема Трампа і його американських виборців. Це перед виборами. Він звітує Україні, він нічого не обіцяв, і українці його не обирали. І тому те, що він там зриває щось інше, це, в принципі, не українська справа, це справа його стосунків з американським народом. Але те, що все стає, ну, те, що все провалилося, стало зрозуміло після 12-годинної розмови ще в Саудівській Аравії, коли вони вели перемовини з росіянами, ні до чого не дійшли. І все це закінчилось тим, що Рубіо пішов до європейців з вимогою скасовувати санкції проти Росії. На що європейці показали такий красивий європейський кукіш і сказали, що нічого вони робити цього не будуть. Навіть там була заява, що санкції почнуть скасовуватись, коли Росія взагалі покине всю територію України. А те, що втомлюваність, ну це знову таки, це визнання безсилля. Це визнання безсилля, що вони нічого не можуть зробити. А визнати це не можуть, бо его не дозволяє, бо наддержава, бо всім наобіцяли. Втратили дуже багато вже в Європі, в тому числі в грошовому еквіваленті.
Підриваються позиції серед союзників, нічого зробити не можуть, визнати це не можуть, і тут намагаються знайти винуватих. Ну, тут вже це не має в дійсності значення. Нас не повинно це цікавити. Нас повинно цікавити перемовини щодо продажу зброї Україні. Судячи з усього, гроші знайшли, ще, скоріш за все, це в ЄС. А далі вони можуть говорити все, що завгодно. Нас це не повинно цікавити.
Пане Тарасе, ну не можемо не згадати і російського диктатора Путіна, адже напередодні також певні заяви з його уст лунали. І так от на брифінгу він висловився щодо зупинення ударів по цивільній інфраструктурі і сказав, що пропозиція України не бити по цивільній інфраструктурі буде проаналізована. Також з цим питанням потрібно розібратися, і все це предмет для ретельного дослідження. Що цікаво, він сказав в двосторонньому порядку, але ми пам'ятаємо, що росіяни все ж таки говорять щодо легітимності нашого президента України, що він не є легітимним. Хотіла вас запитати, а що взагалі криється за такими заявами і взагалі за цією ініціативою від Путіна стосовно перемир'я, так званого великоднього, яке було напередодні, хоч ми й розуміємо, що повноцінного перемир'я не було, все ж таки бойові дії продовжувались, хоча і повітряної тривоги на території нашої країни тоді не лунало.
<clears throat> Дивіться, росіяни дуже бояться, що американці вийдуть з перемовин. От хто боїться, якраз росіяни, і тому вони з тими бігають, з такими ініціативами. Тому що зруйнуються будь-які оці інвестиції Віткофа, так, зруйнуються будь-які спроби якось викрутити руки Україні та Європі через американців. У американців нічого не виходить, і тому росіяни намагаються за це хоч зачепитися. І у них і так добрих сценаріїв немає для країни, а так у них хоча б якісь зачіпки були. І тепер і це може зруйнуватися. І ця риторика тільки з цим пов'язана. Так, звичайно, що вони не збираються нічого припиняти.
Пане Тарасе, прямо зараз з'являється інформація від Вашингтон Пост, що переговори в Лондоні були зірвані через небажання України віддати свої території. А Вашингтон Пост повідомляє із посиланням на джерела. Скажіть, будь ласка, чи будемо ми в плюсі, якщо ми не підпишемо дану угоду? Як реагувати? Ну просто реально відбувається шквал із цих повідомлень і треба їх трішки фільтрувати.
Ну, не читайте цю туфту. <laughs> Ну, не видно, сказали, що ні. Я знаю, що в таких випадках завжди згадую цю історію ідіотську з боргами, яку нам намагалися намалювати. Да? Пам'ятаєте, коли міністр фінансів США приїхав в Україну, там сказав, кинув цей папір на стіл, а ви нам винні 500 мільярдів, підписуйте за 2 години. На що їх послали в правильному напрямку, так? Потім ця сума зменшила до 100, 350, потім до 120, а потім вона кудись взагалі зникла. Ну, так і з цими історіями. Знайшли винуватого, да? <laughs> Тобто ми є жертвою агресії, не хочемо і не хочемо Не хочемо визнавати Крим і так далі. І тут ми ще винувати знаходимося. Ну, ввічливо сказати, ну ідіть подумайте ще. Ви повинні розуміти, час працює на Україну. Американці вже запустили процес знищення фактично економіки Росії. Не через своє бажання це зробити, це є побічним продуктом економічної кризи, яку вони провокують. Тому всі ці розмови, що ми щось там зірвали, ну зірвали, ну виходьте з перемовин, в чому проблема? Або, знаєте, коли там погрози були, що американці в односторонньому порядку визнають Крим російським, те, що там було. Ну, визнавайте. Ну, ви ж, ну, визнавайте, спробуйте. Да? Тільки вони розуміють, що вони не можуть цього зробити. Бо пересваряться одразу ж з Європою. Вже остаточно, бо європейці не визнають, наприклад, це ніколи. І так далі. Ну, це все таки, знаєте, я говорю, блеф і взяти на понт. Понти перше не пройшли, вони думають, чомусь інші понти прийдуть. У американців немає іншого виходу, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю і добувати Росію, як би вони там не намагалися.
Пане Тарасе, от ви, до речі, гарно сказали, читати чи не читати от такі вкиди інформаційні. Зокрема, вчора з'явилася інформація, що Путін нібито запропонував зупинити війну по всій лінії фронту. Financial Times дописували, але Пєсков згодом також відповів на це і написав: слухайте, треба лише перше джерело. Так Пєсков прокоментував статтю Financial Times про те, що Путін нібито пропонує зупинити бойові дії в Україні по лінії фронту. Ну і хотіла вас запитати, після такої ініціативи Путіна щодо великоднього перемир'я, чи взагалі реально очікувати відповідно якихось рішень з його боку, чи послаблення риторики Кремля? І ще цікаво, все ж таки, зважаючи на те, що ви говорите, що є певні економічні проблеми на Російській Федерації, чи, можливо, цього року війна все ж таки з цієї причини може завершитись?
Ні, давайте так. Все залежить від темпів падіння цін на нафту. Поки я підозрюю, що поки Путін при владі, він буде намагатися воювати. Тому що це питання його політичного, фізичного виживання. Ось, я не вірю, що воно так може бути. Але те, що економічні проблеми Росії стануть явними для всіх вже у цьому році, це, ну, з високою часткою ймовірності можна говорити. І ознакою того, що вони колапсують, буде, коли Росія заморозить вклади росіян в банках, і вони до цього близькі. Оце буде означати, що колапс вже дуже близький. А далі, ну, дивіться, вони будуть все рівно намагатися щось робити, але чи це призведе до закінчення війни, важко тут сказати, але я впевнений, що вони економічно не витримуються, і у України з'являється шанс отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом. Чому? Тому що росіяни просто не зможуть далі воювати.
Пане Тарасе, а якщо говорити загалом про ту угоду, яку зараз максимально просувають як на міжнародній арені з боку Трампа, мирну угоду Трампа, бо ми знаємо, що він хоче бути своєрідним таким, ну, не янголом миру, але отримати Нобелівську премію миру, це однозначно він прагне. Так от Трамп хоче угоди між РФ та Україною до 30 квітня, про що я говорила вам попередньо. І щоб він, в принципі, міг з гордістю сказати: я обіцяв, я зробив, і тому свою миротворчу місію він нібито виконав у перші свої 100 днів президентства. Так от, як ви думаєте, Трамп досі оптимістично ставиться до вирішення конфлікту? Чи трішечки <laughs> якби дає задню, як ви думаєте?
Ну, це його проблеми, що він там думає. Ми то тут до чого? <laughs> У нас свої інтереси, у нього свої інтереси. Ну, давайте так. Я думаю, що вони все давно вже зрозуміли, але поки не можуть це показати, і, ну, его не дозволяє. Тому що обіцяв бо всім світі. Питання ж не в тому, що він обіцяв американцям. Питання в тому, що багато хто в світі побачили уразливість Трампа. А це його вибільшує найбільше, навіть не Нобелівська премія, що нічого не виходить. А стільки, знаєте, таких криків, а виявляється все порожнє. І це його більше підбільшує в дійсності. А те, що він там хоче, ну мало ли що він там хоче, у нас там 30 днів, це є, там, чи 100 днів, це інше. Це його проблема, а не наша проблема. Хоче за Нобелівську премію миру, ну, будь ласка, допомагай Україні добити Росію, буде тобі Нобелівська премія миру.
Ну і ще трішечки про заяви Сполучених Штатів Америки хотіли зазначити, адже якщо ми не отримаємо позитивної відповіді, ми припинимо посередництво між Росією та Україною. Напередодні такі тези лунали від Рубіо, і от ультиматум по-американськи, так званий, Венс пригрозив припинити посередництво США між Росією та Україною щодо припинення війни. Але хотіла вас запитати ще в контексті того, що і не можу не згадати, нардепка одіозна Мар'яна Безугла також уже сьогодні дописала, нібито США уже вийшли із переговорного процесу, за її словами. І хотіла вас запитати, чи все ж таки можливо таке, що Сполучені Штати вийдуть з перемовин, і чи є такий ризик, чи все ж таки розуміємо, що все буде на користь України?
Ну, це ж слова не прояв сили, це прояв безсилля. Ну, виходьте. <laughs> Це Україні від не холодно, не жарко. Ну, дивіться, нас це не повинно цікавити. Нас цікавить тільки постачання зброї з Сполучених Штатів Америки і що вони продавали на зброю. Тому що я вам сказав, вихід США з перемовин лякає більше Росію, а не Україну. Ну, не виходьте. Ну, будь ласка, кого ви тут налякали?